Друзі, привіт! Вітаю вас і запрошую вас на Summary A T D двадцять двадцять п'ять, де ми з нашою командою N R G були присутні цього року. І я хочу з вами поговорити, точніше буду, планую говорити в діалозі про флекспертизу. Саме так. В наш час, коли штучний інтелект вже не просто якийсь technical support, а повноцінний наш співробітник і наш партнер, нам, нам маю на увазі експертам L and D, важливо відмовитися від своєї експертизи, як би це не звучало. Ну, тобто, знаєте, не стерти її, ми, ми не hard drive, да? А скоріше перевинайти і себе, і свою роль. І я би хотіла разом з вами по-, поміркувати, чи ми продовжуємо бути дизайнерами learningexperience, чи ми вже стаємо скоріш кураторами людей в світі, де штучний інтелект допомагає нам підвищувати ефективність. Тому флекспертиза – це вже не статична експертиза, тому що uh, steady knowledge, static knowledge doesn't help you in unsteady world. Да? Статична експертиза не допоможе вам в нестатичному світі, м'яко кажучи. І як це бути куратором? Що це означає? Що означає не вчитися вже, а розучуватися, переучуватися? Ось про це буде мій діалог. До речі, діалог – це один з засобів розучуватися і переучуватися на нашій зустрічі, присвяченій виступам A T D двадцять двадцять п'ять. До зустрічі!